Э, У меня родился ребенок три месяца назад.
Угу.
Вот будем говорить, м, где-то три недели назад жена здесь как три года. А, Но это ж временная защита.
Ну, три года рівно до того, як родилась дитина.
Да.
Ви прям відрахували, що іменно три роки.
Нет, я имею в виду, жена как.
Три роки нема без трьох місяців. Три роки.
Не, тоді ви не зможете і так. Все. Навіть якщо один день не хватає, вони вам не дадуть.
Зарано родила.
Можна воювати з ними, але ти ж знаєш, так?
Sorry, sorry. Да.
Е, Не можна, але якщо в когось вже є три роки родилась дитина, тимчасовий захист, я рекомендую, подавайте на паспорт, тому що можуть дати, можуть не дати, так як в них ще немає установленого закону, пробуйте. Чому ні? Проблема в тому, що в Ірландії вони м, по закону вони не можуть вам дати якийсь application, вони би хотіли допомогти вам і скажемо, ми вам дамо. А ви потім це можете взяти і використовувати як приклад для остальних. І на основі цього вони бояться інколи людям допомагати, коли вони хочуть, їм краще відказатись від цієї допомоги.
То есть вы хотите сказать, что вообще никаких вариантов нет, если через юристов что-то сделать, подать?
А паспорт ви і так не получите.
Ну, ребенку.
Ні.
Никак.
Якщо немає, я кажу, якщо не вистачає одного-двох днів, ви не відкази навіть дають. Ви можете оспорювати це питання, ви можете пробувати, але правила є правила, є закони, є критерії. І в них е, чітко написано три роки, це там, я вже не пам'ятаю, скільки там, тисяча дев'яносто п'ять днів чи що там рахується. А, от, якщо вони по днях рахують, якщо немає стільки днів, у них просто бокс червоний і вони відказ на цій основі.